Я вже третій раз знімаю відео, не можу я його ніяк записати. Одні дзвонки перебиває повністю. Тому я зараз швиденько. Вчора була на нетворкінгу, познайомилася з великою кількістю людей і великою кількістю психологів, з якими ми підписали, домовилися, не підписала, домовилися за співпрацю. І познайомилася з крутезною пані Олена, гіпнокоуч, регресолог і ведуча трансформ-, трансформаційної гри «Коди успіху». Ми з нею поспілкувалися, домовилися на сьогоднішню зустріч, я зроблю практику. Практика, це була у нас перша, я першу практику роблю безоплатну діагностичну практику. І на цій практиці ми прописали ті питання, на які потрібно нам звернути увагу з тим, що ми будемо працювати. Домовилися йти далі. І до мене прийшов відгук від пані Олени. Знаєте, у мене різні були відгуки і різне писали, але такий величезний, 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 величезніший відгук, це, направду, в мене вперше. Леночка, обіймаю просто, е, навіть не, не знаю, як правильно висказати свої емоції, і дякую за довіру. Те, що ти мені довірилася, і те, що я змогла провести цими дорогами, це є, по-перше, твоя заслуга, твоя довіра до мене. Я ниряла на глибину, ту, яку можна. Тому, Леночка, я подивлюся, як можна твій відгук, він нереально бомбезно крутий, додати до інтернету, тому що я хочу побачити, як люди, які готові йти на розпаковку, як вони розпаковуються. Це було мега круто, мега круто. Тому від середи, яка це у нас середу буде з тобою зустріч, ми ниряємо далі і йдемо. А я дякую за довіру, дякую, що довірилась і вибрала мене провідником. Тому я думаю, що наша праця з тобою буде дуже результативна. І запрошую на ігру «Перекод грошей». Там ти розпакуєшся ще набагато більше. Тому дякую, дякую, дякую за величезний, величезний відгук. Я його добавлю в іншому відео, тому що він мега крутий. Тому і так, знаєте, так дякую величезне.